Про того танкіста, ото, що там розбив, ну, вилетів у космос. Не чули ви? Ну, там на краю хати, села хата, як танк розбили, в общем, наші українці. І танкіст вилетів, летів у небо, а потім упав на горіще в баби там. <laughs> Да. Ну, коротше, Раша танком вишивав, по правді, ну, як треба.
Відпочивати приліг.
Як влупило ЗСУ, підлетів до неба. Аж до раю долетів. Рай не відчинився, в баби Лени на горіщі мигом приземлився. І мадяр нам розказав, що то впало з неба. Ми легесенько зітхнули, так собаки й треба. Будете у пеклі ви у смолі кипіти, не відмиють ваш гріх навіть ваші діти.
Привіт! Сьогодні на запрошення дуже колоритного чоловіка на ім'я Василь наша маршрутка відправляється до села Правдине, що у Херсонській області. Село було в окупації і на сьогоднішній день життя там тільки відновлюється. Люди повертаються додому, будуються мости, а фермери виходять у поле.
Теж бабульчики говорили за те, що типу ні швидка, ні пошта не могли приїхати нічого.
Да, не могли прибувати. Але після того, да, ви знаєте, дякуючи голові військової адміністрації Білозерської Острівному і керівництву обласної державної військової адміністрації була організована робота по відновленню цього. Ну, будемо казати, не по відновленню, а іменно по будівництву.
Переправ. Будівництво.
Тому що раз ви проїжджали, ви бачили все.
Там відновлювати немає що.
Да, не було що, да. А в нас їх було таких два. Один ішов Миролюбовка Правдіно, а один ішов Солдатське Правдіно. Тобто такі два були. І вони обидва були зруйновані. То дякуючи, як я...
Та то можна не дякувати. Ми не для того пишемо.
Ні, я дякую хлопцям, що вони працювали і субота, і неділя, як то кажуть, не дивлячись на все.
Да.
Це перше, що зробили вже нам переїзд у села.
Та у вас тут життя вже вирує.
Да, а з цим змінилось те, що тепер і швидка може прийти. У нас і почта вже приїжджає, да, і все-таки хліб ми вже 2 рази на тиждень доставляємо.
А скажіть, будь ласка, а з школою? Я бачу, вже вікна забиті.
Частково забиті, частково ні, ще, тому що як би кажуть, зруйнувань дуже багато, і на це все треба матеріали.
Угу.
У нас і сільська рада зруйнована на тій стороні, в нас же ж це тільки ось спереді. А коли зривали Київстарт вишку, і вона впала, якраз і пошкоджилась.
Угу. Це росіяни.
Це, да, коли була пошкоджена, то в нас та сторона взагалі.
А ви не пам'ятаєте, коли який це був місяць?
Це було десь у вересні місяці.
Наверно, другий наступ, да, це вже після.
Вересні, да, 16-18 десь оце, коли був другий наступ, і її просто підірвали. У нас і дитячий садок рядом, да, і зруйнована криша вже, і вікна, і двері, ми теж нічого не приступали.
Да, ми в дитячий садок заходили раніше. А от оце бачимо, що синьою плівкою позатягувало це хтось.
Да, була бригада в нас, приїжджали вони, дякуючи їм. Сьогодні люди могли одержати от такий допомогу. Це фактично ще якась первоначальна брезент, який накритий на кришу, щоб не затікали.
А вони не обіцяють там будівельні матеріали?
Покамість немає, щоб підтверджувати, точно сказати, що ця бригада приїде з будівельними матеріалами і будуть відновлювати, покамість ми ще не знаємо.
Нас просто знайомий ще попросив наш пофотографувати, бо у нього, це знову ж таки, воно все не точне, поки не приїдуть, все не точне.
Ага, да. Досить.
Але каже, що типу можуть там приїхати якась організація, і вони питають,
Ну, що якщо такий запит є, то вони приїдуть сюди, <clears throat> ми направимо
да. Сам
Іменно по
туди.
будівельним матеріалам, щоб відновлювати, я так розумію, напевно, вікна, дахи.
будівельним матеріалам, да.
Бо я й хотіла вас перепитати, це приїхали, якби це перший етап, чи це от поки що все?
Це Перший етап був і все.
І все.
Щоб сьогодні встановити будинок, є же ж багато, навіть візьміть оцей. От зайдіть всередину, подивіться, скільки потрощений цей побитий, да, шифер. Да. Так що ми в будівельних матеріалах дуже нуждаємося. І якби заходили бригади і допомагали в цьому волонтери, то, звісно, це було б дуже добре. Потрохи село відбудовується, люди повертаються назад. На сьогоднішній день із 1211 осіб, які проживали в нас до війни, то вже в нас сьогодні половина є. Це вже да.
Ой, я вас вітаю.
От візьмемо, що коли в нас було троє діток, то вже на сьогоднішній день скільки, 54, да.
Ну да, 50.
Ну, в сусідньому селі, де Таврійське і Нова Зоря, там ви не були жодного разу, да?
Ні, в Таврійському, в Новій Зорі не були, ми були по той бік, там, де Миролюбівка, да, ми з того боку, да, з того боку ми заїжджаємо.
Миролюбовка, Надєждовка, Киселівка, такі ви були, да? Посад Покровка, Петрівське, да, ви з тої сторони їхали, да.
Да, да.
Ну, а ми, раз ви приїжджали, то зразу бачили, що скільки зруйнувань було.
Да.
Об'єкти соцкультури зруйновані всі.
А я розумію так, що у них така стратегія, бо ми якби по багатьом областям, як теж там приїжджаємо по багатьом селам, школи, будинки культури, і навіть не так адміністративні такі будівлі, як школи. От школи і садочки – це найперше, що нищать.
Школи, садик і медичні заклади.
І медичні, да, медичні.
Медичні. Ну, так якраз у нас і є. У нас скільки всієї там літератури, бібліотека в нас дуже велика була. І працювала все время з другого поверха, то тепер там видно 5 чи 6 окон, якраз де стелажі всі стоять з книжками.
Угу.
Тому пожара не було. Тобто розбились вікна, двері, але все так і залишилося. У нас актовий зал дуже великий, там на 350 місць, і стулья, там, і яка ті сцена, да, ми старалися, талантів багато було, і сама завідуюча будинком культури, вона цим жила всім.
Красиві.
Це для неї було її друге життя.
Угу.
Шить і разом виступати. Вона костюми сама шила сюди.
Ну, 7 місяців село було, нельзя було вернутися сюди. В моїй хаті жили руські, коротше, такого.
Що понаробляли?
Та понаробляли, як свині, розумієте? Да. Ой.
Казали з сел сусідних, що повиносили і подушки, і ковдри, все собі для окопів. І книжки українські, що палили.
Да. Ну, в мене що, вони бензопилу забрали, ну це, я думаю, так дрова пиляли, там чи що, таганок газовий забрали, в общем. Телевізор здоровий новий забрали. <laughs>
То звідки ж у них така розкош? Їм треба.
Ну,
Ми ж такого не бачили.
а одіяло в басейну покидали. Кажу, ну на що ти вже брав той телевізор у посадку чи там в окопах, да? Ну, взяв би ті одіяла, замотався б лучше та й спав би. Ні, телевізор він дивився в окопі.
<laughs> Додивився.
Да, то дивився. Війні річниця вже пройшла, а на душі тривога. Помолімся, люди добрі, звернімося до Бога. Нам не треба їх побєда, нам наша перемога. Щоб не гупали ночами нічиї гармати, українці повернулись додому до хати. У весні, щоб забуяли квіти у садочку, Україна наша завжди була у віночку. На лани широкополі, на Дніпро і кручі, щоб ніколи не вернувся той кацап вонючий.
Наскільки це може бути жахливе відчуття жити на одній вулиці поруч з замінованим садочком, замінованою школою. Дивіться, яка куртка хороша вам.
Піде, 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 піде. Давай хай зараз баба вийшов з вами розчитатися, щоб було все окей. Коротше, я з вами цей помру не розчитаюся.
Розмір, як ви замовляли. Та не треба помирати.
А?
Не треба помирати.
Та помирати не треба, ну бачиш, ви везете, а в мене що?
Полотенець ще вам привезу.
Подожди, давай в коробку, щоб менше видно було.
І на російську покою. Гавкає гарно.
Даня?
Продукти візьмеш на велосипед.
Покайфуєш.
А який садок де ти?
Та ви все садочок, да.
У нас скоро вже маленькі мати опять.
Ага.
Та він же ж розбитий там нікого немає.
Ну, гавкає капітально, в дворі така, що як дзвоночок.
Я ще побачила, що дах зірвало, бо зимою дах був.
Ну, я зняв на відео, якщо хтось захоче взяти, то ми
Ото вітер
Да.
наступного разу заберемо.
розбивався, підірвав, як гахнув, злякав.
Ну хорошо, забирай.
Ой,
Божечки.
будете кушати.
Нічого собі.
Ой, це ви що нас знімаєте?
Я просто своїй бабушці і дідушці прожужжала вуха.
Трошки що, грязь.
Ні, все прекрасно.
На паси домашні, все, на Пасху будеш красти, да.
Да, і я прожужжала вуха про те, що ми їдемо.
Це ж не ті інкубаторські, що там напічкане, як милано.
Ну да, хімія.
Це, считай, трава, все піде.
Боже, спасибі вам. А ви собі лишили?
Та ну що?
Ну, що ви говорите? Нам знесуть, просто позавчора були, то ми не зрозумієте, волонтери теж.
Дар'я, які питання за себе переживає?
Які питання? Будуть, заїжджайте. Ви ж знав так, що коли ви під'їдете, а так?
Бачив, возить ото, по телевізору показував нас на Херсонщині.
Да.
Ото він шурупака, він переживає, у нас же ж не сіється нічого. Там посіялися, де обробили, а наше не обробили, у нас нічого не сіється. А набрати на голод держать птицю, правильно?
Та ні, ну
Угу.
Я вже вон другу бочку кончаю
що ж толку на голоді.
Не обробили, маєте на увазі, що не розмінували?
кукурузи. Да, да.
А, сьогодні бачив, їхала машина, так?
Та він уже не другу неділю, що він один зробить?
Що він десь в іншому місці, так обробляє?
Чи тут, чи в Кириці, де Кубань, може хлопцям, де Кубань, щоб поливали, потім садили, розумієш?
Угу. Угу.
Отаке. А ото книжка чітко ти дала.
Яку я вам здавала? Про Стуса дала чи яку дала?
Про Стуса там політичний, а це Чорний Ворон.
О,
О,
Да, да, там
этого Шкляра.
да, шкляр.
копійки.
А ось, дивіться, ще Жадана Ворошиловград вам.
Я вже її прочитав. Спасибо.
Пожалуйста.
Я тут прочитав хорошо.
Да.
У Стуса сильно запутане там.
Ну це ж кримінальна справа.
Угу. Ну там багато фактів просто є, да.
І мелким написано, мелким, надо, це, знаєш, так десь на сонці, я ще очки не одію.
Угу.
А та чітко, та книжка, наша така, та ти що, та книжка.
Сподобалось.
Я її держу, зять, мене зять, як прийде, любитель читати.
І ця сподобається. Ну і вчора біля Мар'їнки збили їх Су-25, здається. 25, здається.
Показував, да. І він, ну він каже, то як, він якось він так упав, то наш експерт сказав, що він каже, вже можна без снаряду якось лучом чи що, каже, що він гухнувся нахуй і розламався.
Так. Ну, пару йшли і другий номер забрали. Ага.
Його не збивали навіть.
Що сьогодні, сьоме?
<laughs> Да?
І гух.
Це ж Пасха йде.
Зрозуміло. А я ж бачу, Ніни не видно як.
А хто піде на
Нема.
То в 10 часов пішла на
кладбище, сказали, не ходи.
Не ходити.
Конечно.
не на
Та навіть в
Заміновані ж
кладбище, не в церкву, не де, щоб не було скупчень.
костьолі сказали, що людей.
Скупче, а на кладбище не йти, бо
Заміновані.
Ну, спасибо вам.
мало ли чого. Це треба, знаєш, як там.
Спасибі вам величезне.
Будь ласка.
Як там трава така
До побачення.
Давай.
заросла, не убиралася, там, щоб добре обійшли. А вони зараз полями займаються, дорогами, правильно?
Та я так розумію, що і не всі хати ще розміновані.
Ну, у нас вроді пупу, все вроді да.
Розміновані.
Так тут гупали, били, шурували.
А тут ми не знаємо, що.
Зараз відкриємо.
А що ви паски пекти будете? Є ж?
Ну, будемо ж, звісно.
Подумаємо, я не знаю.
Щоб дожити ще до той Пасхи.
Нічого, на ту неділю. Да. Скільки тут осталося?
Ну так.
Да.
Так а що казав, ми сьогодні ходили ж молитися, то казав колись. Завтра Пасха і на
Ой, тьоть Люда, ну ми б завжди празднуємо.
Ні, ну то ж католицька.
Да, ми ж не католики, звісно. То казали позавчора теж 15 щось, чи ракет, чи що, то каже 11, да, каже, мала, я в час схватилася, всіх розбудила, так стояла, трусилася.
Прильотів було.
І вона так починає нервничати, і в неї починаються якісь приступи. І вона так, я кажу, капай якусь валер'яночку, я капаю, мені нічого не допомагає. І, ну, так дитина боїться, і все вона.
Ну, да. Да.
Дуже дякуємо вам за вашу підтримку, за допомогу, за те, що ви в такий тяжкий час нам допомагаєте, не залишаєте в біді. Дякуємо вам велике.